Ну що, скоро цьому бойлеру, напевно, прийде кінець. Дивіться, бачите, от починає ржавіти ось ця от, е, де оцей вхід холодної води, бачите, десь з середини. Ось. Зазвичай буває таке, що десь там, де от вхід оцієї, вхід води, і, і там десь перед самого баку починає ржавіти. Так що, друзі, якщо потрібно бойлер, то можу порекомендувати вам хороший бойлер фірми Willer. Там на бак дається вісім років гарантії. Якщо раз в рік його обслуговувати, е, і ну, це робити, напевно, що треба документально, то якщо там через пару років у вас бак починає текти, то е, фірма вам поміняє. Ось. До речі, я собі замовив такої цієї фірми Willer е, бойлер. Буду, вдома в мене буде стояти мій одеський, а збоку ще поставлю цієї фірми Willer. Буду тестувати, тому що звик, знаєте, щось пропонувати людям, але сам повинен знати, як воно працює. Так що силочка на їхній сайт, на сайті можна замовити бойлер, є всі запчастини на сайті. Сидиш вдома, замовив, позвонив мені, я приїхав, тобі поставив.